Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перебираємо жилочки української анімації. Сьогодні у нас новий формат Бліц Батат, у якому ми коротко, але по суті розбираємо феномени та постаті української анімації. З чим у вас асоціюється українська реклама? Із шаленим живчиком, який піднімає імунітет, чи коровою ласункою, яка дає справжнє молоко? До української реклами можна ставитися по-різному, але вразить вас те, що їй майже сто років. І починалося все з мультиплікату. Перші анімовані рекламні ролики створило всеукраїнське фотокіноуправління ВУФКУ. Уявляєте, сучасні протожанри у сфері моушен-дизайну були створені ще сто років тому. Це і трейлери до фільмів, і експлейнери соціального спрямування, і анімовані рекламні ролики. Чимало художників ВУФКУ захоплювались ідеями конструктивізму та експериментували з геометрією у своїх роботах. І так зародилася абстрактна анімація, яка ідеально підходила для анімованих рекламних роликів. Почнемо із трейлерів до фільмів. Один із тих, що зберігся до нашого часу, є двоххвилинний мультиплікат «Анонс» фільму «Проданий апетит» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року режисера Миколи Охлопкова. Сам фільм, на жаль, втрачений, але сюжет його досить незвичний. Шлунок мільйонера в якийсь момент відмовляється перетравлювати їжу. Тоді хірург, якого наймає мільйонер, знаходить спосіб, як можна відділити насолоду від їжі від її споживання, але для цього потрібен шлунок здорової людини. У трейлері використана низка цікавих прийомів щодо появи слів та анімації літер. Слова поступово вибудовують цілісну візуальну комунікацію з глядачем, не втрачаючи своєї основної функції – інформативності. Також у цьому анонсі ми бачимо одну з перших анімацій логотипів в українському моушен-дизайні. Коловий рух бабіни поступово проявляє логотип ВУФКУ. Розглянемо ще один мультиплікаційний тизер до фільму «Одинадцятий» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, оригінал якого, до речі, дожив і до сьогодення. Авангардну анімацію до цього тизеру створив художник ВУФКУ Євген Макаров. Можливо, він це робив у співпраці із Дзигою Вертовим, який вже мав на той час певний досвід в анімації, але це не точно. Це доволі психоделічна абстрактна анімація, яка діє на глядача як гіпноз, повільним зумуванням концентричних кіл, зацикленим рухом силуету людини та динамічним перетворенням ліній в кадрі. Мульткабінет ВУФКУ відзнімав також анімовану соціальну рекламу та експлейнери соціального спрямування. До речі, експлейнери – це пояснювальні ролики, які можуть у собі містити анімацію або реальні відеозйомки і які мають на меті донести у простий наочний спосіб складну інформацію.
Переходимо до мультиплікату «Державна позика» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ідея цього мультфільму досить непроста, але давайте спробуємо абстрагуватися від ідейної складової. Це анімаційно-рекламний етюд, який створений в колажній стилістиці з елементами стоп-моушену. Фони та персонаж для цієї анімації були створені із цупкого картону та анімовані у техніці перекладки. А от монети заанімовані технікою стоп-моушен у реальному приміщенні Держбанку. Цікаво також досліджувати феномени соціальної реклами, наприклад, фейлетон «Прогульник» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року режисера Якова Ройтмана. Цей мультиплікат розповідає нам про справжнього ворога Совєтського Союзу Гаврила Чира, який бухає і через це пропускає роботу. Ця анімація має цікаві візуальні прийоми. Наприклад, у першому інтертитрі Ройтман комбінує хаотичний рух літер із абстрактною анімацією. Наступний соціальний рекламний ролик, який ми розглянемо, того ж Ройтмана тисяча дев'ятсот тридцятого року під назвою «Бережіть папір», який у кафкіанському стилі критикує бюрократію. До того ж, робота має екологічний посил, закликає відмовитися від паперової тяганини заради збереження дерев. Особливо цікаво виглядає те, як аніматор обіграв у фейлетоні появу фраз, які нібито вимовляють персонажі. Літери поступово випадають із вуст персонажів і формують слова. Певно, цей прийом варто використовувати і сучасним моушен-дизайнерам, адже це виглядає набагато краще і свіжіше, ніж прості спічбабли. Багато рекламних мультиплікатів ВУФКУ – це, по суті, самопіар досягнення Союзу. Наприклад, анімація «Дніпрельстан» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року режисера Євгена Макарова про флагманське будівництво Дніпровської гідроелектростанції. Це чудовий зразок рекламного експлейнера, в якому використовуються навіть сучасні види моушен-дизайну, такі як картографічна анімація та анімована інфографіка. До того ж, тут присутня анімація комуністичного логотипу. Так, перша українська анімована реклама зараз може виглядати дещо простою і наївною, але варто розуміти, що без неї не було б сучасної, цікавої і не дуже реклами. А якщо вам сподобався такий формат відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!